Хей, привіт! З вами Ярина та Бюджетні Тріпи. Сьогодні ми розберемо принципи економних подорожей. Тож підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки, коментувати, будемо просувати YouTube українською разом. Щоб зекономити на подорожах, потрібно дотримуватись деяких правил. Вони в свій час дозволять провести кожну поїздку із задоволенням і не погіршувати комфорт протягом неї. Пункт номер один. Плануйте завчасно. В першу чергу це для того, щоб не заплатити за білети втридорога. Я рекомендую завчасно починати моніторити напрямки та бронювати білети. Зараз вивела для себе таку формулу. Хоча б за два місяці я переглядаю варіанти, а хоча б за один місяць замовляю та оплачую. Ще один лайфхак: на вихідні квитки в ціні піднімаються, тому раджу бронювати серед тижня, зазвичай найдешевше вівторок чи середа. Пункт номер два. Вибирайте лоукости. На собі перевірила, що переліт в лоукост авіаперевізника не поступається економічному класі звичайного, а різниця в ціні в п'ятдесят євро, погодьтесь, доволі відчутна. Якщо, чуючи слово лоукост, зазвичай думають саме про літаки, то насправді лоукости існують і в автобусних перевізників. Одним з таких представників є FlixBus, але існують іще економніші варіанти. Детальніше про це поговоримо в одному з наступних відео, де розберемось конкретно з темою транспорту, тому натискайте на дзвіночок, якщо вам цікаво про це почути. Пункт номер три. Будьте відкриті до можливостей. Не зациклюйтесь на конкретних країнах і по можливості датах. Ви можете відхопити квиток і в Норвегію за десять доларів. Часто це буває в несезон, тобто дешевші квитки до Скандинавії будуть влітку, а для балканських країн взимку. Якщо вам цікаво не лише на лижах покататись чи в морі поплавати, то це ваш шанс подивитись на країну, відчути культуру та познайомитись з локальною кухнею. Якщо для вас ж критичною є пора року, то наполегливо раджу бронювати білети не за два місяці, як казала попередньо, а хоча б за чотири-п'ять. Пункт номер чотири. Забудьте про готелі. Можливо, для вас це стане відкриттям, а можливо й ні, але зазвичай вигідніше орендувати квартиру через Airbnb або ж Booking, аніж номер в готелі. Я особисто вибираю перший варіант. Не мала за п'ять років жодних неприємних ситуацій з ними і з чистою душею раджу. Це на сто відсотків працює, якщо ви подорожуєте не в одиночку, і чим більше ваша компанія, тим це вигідніше виходить. Допустимо, ви дві пари або ж четверо друзів орендуєте квартиру з двома спальнями і кухнею, що в свою чергу дасть вам що мінімізувати витрати на харчування. Ви за це заплатите точно дешевше, ніж за два готельні номери навіть з сніданком включно, принаймні якщо ви не орендуєте пентхаус із джакузі. В наступних відео розповім і покажу, на що варто звертати увагу при обиранні квартирі, будь-якого житла чи будинку. Пункт номер п'ять. Дослідіть всі варіанти. Не лінуйтесь провести годинку, щоб подивитись, коли працюють музеї, які ви хочете відвідати. Дуже часто в один день на тиждень в них буває безкоштовний вхід. Зазвичай це середа.
Або ж замість того, щоб стояти годинами в черзі, наприклад, французький Лувр, ви можете взяти білет онлайн, заплативши лише на два євро більше. Наголошую про французький Лувр, бо музей Лувр існує і в Арабських Еміратах. Різні варіанти стосуються і закладів харчування, різних видів транспорту. Якщо, наприклад, якщо ви почуєте словосполучення круїзний лайнер, то, скоріш за все, це наштовхне вас на думку про дорогий відпочинок. Але я вже двічі користувалась такою опцією. Це був корабель приблизно на п'ять-сім поверхів із казино, паркінгом, ресторанами, кафе, дьюті-фрі, все що завгодно. Не повірите, але ціна питання була менше двадцяти євро, і це було в скандинавських країн, які на перший погляд дуже дорогі. Як останній бонусний пункт і мій особистий лайфхак – розпитуйтесь локалів, поради місцевих жителів. Це те, що мені не один раз допомагало потрапити в місця, куди б я точно не пішла, слідуючи типово туристичним порадам з інтернету чи тревел-блогерами з золотими карточками. Звісно, ви не будете писати рандомним людям в інтернеті і запитувати щось, бо це буде як мінімум дивно. Тому для цього я використовую зазвичай власників квартир, пишу їм через Airbnb або спільноти Couchsurfing, чи в такий варіант також є додаток WeWorld. Там ви можете знайти спільноту подорожуючих, просто тревел навіть компаньйона. Наразі це все. Дякую, що подивилися це відео до кінця і залишаєтесь зі мною. Сподіваюсь, у вас з'явилось бажання погуляти по сай- сайтах, згаданих тут, бо надалі будемо ознайомлюватись з ними і переходити до застосування наших принципів. А поки гарного дня і до наступної зустрічі!